Вночі Сили оборони України завдали удару ракетами «ATACMS» по Керченській поромній переправі, повідомляє Генштаб. Варто зазначити, що цей об'єкт прикривали сучасні російські засоби П П О «Панцир», «Тор», «Тріумф». Однак ракети, які стоять на озброєнні з дев'яностих років минулого століття, успішно подолали новітній протиповітряний щит загарбників, йдеться у повідомленні. Пошкоджень зазнали два пороми, які здійснювали залізничні та автомобільні перевезення. Один із них сів на мілину та заблокував роботу всієї Керченської переправи. Логістику окупантів на півострові суттєво підірвано. ЗМІ показали фото пошкодженого російського судна, на якому помітний дефект борту. Як зазначається, судно перебуває в глибині Керченського морського рибного порту, тому огляд пошкоджень ускладнений. Також наразі немає можливості перевірити інформацію з інших джерел. Однак на фото видно дефект борту судна. Друзі, для того, аби ще ефективніше і швидше ліквідовувати окупантів на українській землі, потрібна ваша підтримка. Бійцям сто дев'ятої бригади на передовій дуже потрібні еф пі ві-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Не буває маленьких донатів, кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.